Гарного всім доброго вечора. Я рада вітати вас на своєму каналі. Слава Господу, Господь дає нам ще добрий час, час, коли ми можемо поприбувати Його слові, поприбувати Його в радості, тому що, знаєте, наступив новий рік, нове життя. І я благодарна вам усім, хто в сьогоднішній день є в моєму житті, хто був у прошлому році в моєму житті. Я дякую вам усім за ті ваші теплі й добрі слова, які ви говорили в моє життя. Я дякую вам усім за ваші всі подарунки, які ви подарували мені на Новий рік. Я дякую вам, що ви були зі мною, ви пам'ятаєте мене, любите мене, ви проявляєте свою заботу за мною. І я так благодарна Господу, що ви є зі мною. І я радію тому, що ви є зі мною. Я радію тому, що з нами є Господь, який нас наповняє своїм словом, який любить нас, який вдохновляє нас, який не залишає нас на наших шляхах життя, коли ми йдемо, де ми йдемо. Він завжди говорить, ще я з вами, ще я з вами, Він з нами. Якими би ми шляхами життя не проходили, де б ми не йшли, але Господь завжди з нами. І знаєте, я часто з вами буваю, у мене таке даже відео є на каналі, де я благодарила сестру за подушку, яку вона мені подарила, за слова, які написані на цій подушці, що «Се я з тобою во всі дні до скончання віка». Там написані такі слова, що Господь дбає про мене. І знаєте, я вам свідкувала, що коли мені буває тяжко, коли мені буває важко, коли я з чимось не можу справитися, ця подушка, вона завжди мені нагадує про те, що Бог дбає про мене. В сьогоднішній день отак буде моє слово до вас, слово Господнє, яке Господь мені положив на серце, з яким я сьогоднішній день розмишляла, в якому прибувала. І я так благодарна, опять же вам скажу, за всі ваші подаруночки. І в цей рік мені, знаєте, подарували ще одну от таку прекрасну подушечку. Ось я вам покажу її, бачите, така подушечка, віночок такий, новорічний віночок. І ця подушка мені теж напоминає, і хай вона <laughs> напоминає мені, що життя не закінчується, рік пішов, ми будемо йти з вами в цьому році, і Господь буде з нами, Господь даватиме сили нам, даватиме мудрості, тому що Він, знаєте, Він заботиться за нами. Коли я в сьогоднішній день відкрила знову Слово, почала наповнятися Його Словом, Господь проговорив моє серце Одне із місць писань. Ну, думаю, знаєте, я так собі подумала, от що мені почитати? Ну, чим наповнить своє серце? Тому що, знаєте, ми не можемо йти по життю і не наповнятися. Ми не можемо, тому що віддавати іншим це потрібно те, ну, бути самому наповненому, щоб комусь дарувати любов, комусь нести втіху, комусь нести радість. Потрібно бути і самому у слові. І я собі думаю, от яке послання мені сьогоднішній день почитати, що Господь сьогоднішній день проговорить моє серце, проговорить ваше серце. І я відкрила собі просто я знаю, де приблизно в Біблії знаходяться писання, ну, послання, да? Послання, да, так сказати правильніше. Я їх, ну, думаю, я відкрию там Біблію на цьому десь приблизно в цьому місці писання. Ні, я відкрила його на Євангелії від Матфія, на 8 главі, де Господь проявляв своє слово, проявляв силу свого слова. І я почала читати, там є історія про одного юношу, який був сліпий від народження, І Ісус прийшов і взяв, ну, зробив таке брення, сплюновіння, написано, плюнув на землю, помазав йому очі і сказав йому: піди умийся в купальні Силоам. Тобто піди вмий свої очі, і ти будеш здоровий. Да? І він пішов, умив свої очі і вернувся до Ісуса, до рідних і близьких, вернувся вже зрячим. Да? І Ісус свідкує і говорить людям, які там знаходяться, що я світло для цього миру. Я є світлом для цього миру. Тобто, я є тим, про що я говорю. Я є тим, ким я являюсь. Я творю те, сущність, в чому моя відображається. Тобто, я є те, ким я є. Я є тим, про кого я говорю. Якщо я говорю, що я є світло для цього миру, то Він, дійсно, Христос є світлом для цього миру. І я так вам скажу, я так сильно це побачила в цьому місці Писання, хоча я його вже читала не один раз. Я бачила, що робив Ісус в житті інших людей. Але так як сьогоднішній день це слово відкрилося мені, я хочу дійсно, якби щоб і ви побачили, що Слово Боже, воно ніколи не розходиться з його діями. Що дійсно про те, про що Ісус говорить в своєму слові, Він дійсно підтверджує. І коли ви читаєте Слово Боже, ви читаєте і бачите, що когось Христос зцілював, комусь відкривав очі. Да, це чудеса, які робив Ісус, але Він підкріпляв своє Слово. І коли учні теж в діяннях апостолів, коли вони пішли, ви можете, хто не читав, там є дії святих апостолів, коли вони після того, як Христос вознісся на небо, вони пішли і говорили Слово Боже, вони пішли і свідкували про Слово Боже. Там є таке одне із місць Писання, про яке говориться, що вони проповідували Слово Боже, а Христос підтверджав це Слово своїми чудесами і знаменнями. Да, тобто те, про що говорили апостоли, вони говорили про Христа, вони говорили про силу Його любові, вони говорили Його Слово, а Христос сам, написано, підкріпляв ці слова. Тобто Він проявляв всі ті дійства, про які говорили апостоли. Якщо вони говорили те слово, яке говорив Ісус, що Він являється світлом для цього миру, то Він проявляв світло в житті людей. І люди з темряви виходило світло. Знаєте, цей приклад, він нам приведений у Слові Божому як приклад фізичного зцілення від сліпоти. Але я дивлюся на багато, знаєте, різних дій Господа, вмішательство Його в різні життя людей. І я бачу, що зцілення Господнє, воно не тільки можливе для фізичних очей, воно важливе і для очей нашої душі. Тому що деколи, коли людина вибирає напрямки життя, вони не є правильними, вони не є світлими. І людина тільки думає, що вона йде правильно, вона бачить правильно, вона розуміє правильно, але деколи наші шляхи і наші вибори не є правильними. І дивіться, я так читала це слово, і Господь коснувся мого серця в тому розумінні, да? Дивіться, коли ви будете читати, там нижче написано, що коли він вернувся від цієї купальні Силоам, люди, які були там разом із його батьками, з його рідними, з його ближніми, люди, які знали його як жебрака, так написано, тобто він просив милостиню, да? Вони його не впізнали. Вони його не впізнали. І вони задавали питання одне одному, а хіба це правда, що це цей юноша, який сидів і жебракував, який сидів і просив милостиню? І дивіться, я вам скажу, що є такі сильні вмішательства Бога в наше життя, в наш розум, у нашу душу, у наші шляхи, у наші вибори, у наші напрямки життя, в наші сезони. Господь, Він приходить, і наскільки Він сильно може преобразувати життя людини, що життя людини, про життя людини, да, будуть питати інші, а хіба це ця людина? А хіба це ця людина, яка була там, наприклад, в якійсь залежності, або ця людина мала в чомусь нужду, да, як він вже бракував. Тобто його життя винуждало його вести такий образ житті. І дивіться, коли Господь приходить, коли Господь касається нашого серця, касається нашої душі, касається нашого, знаєте, розуму, коли Він приходить і просвітляє його, написано, світом живих. Світом живих. Люди задаються питанням, а хіба це він? А хіба це вона? Вони такими не були, вони так не поступали, вони же не жили так. Хіба це вони? Хіба вони можуть жити іншим життям? Знаєте, Господь в першу чергу в сьогоднішній день побудив мене, і я так замічаю дуже останнім часом багато до молитви. До молитви. До молитви в тому розумінні, щоб ми молилися за своїх рідних і близьких, які знаходяться в темряві, які знаходяться не на вірних шляхах життя, щоб Господь коснувся їхнього життя, щоб Господь просвітив їхнього серце, щоб вони зрозуміли і змінили образ свого життя, вид свого життя, вид. Тому що, знаєте, Христос сильний змінити вид життя людини до неузнаваємості. Тобто вони не могли пізнати, тобто не до пізнання. Тобто люди не могли пізнати, що це цей чоловік, що він міг отак жити і може жити по-іншому. Я колись вам свідкувала про те, що коли коснувся Господь мого серця, коли Господь коснувся моєї душі, я сама зрозуміла ці моменти життя, що так, як я жила, я не можу жити. Я не можу жити. І я зрозуміла, що жити так я не буду. Я буду жити по-іншому. Я буду жити так, як говорить Господь. От сьогоднішній день Господь показав мені це слово і побудив моє серце, і я разом з вами в кінці цього слова, в кінці цього свідчення буду молитися за прозріння ваших рідних і близьких, за прозріння і ваше життя, за прозріння сфер вашого життя, щоб Господь прийшов туди. І я вам скажу, знаєте, Господь не може прийти, да, Він може прийти, але Він не може війти, коли ми йому не відкриємо двері. Коли ми не відкриваємо йому дверей, Він говорить, що я стою біля серця, біля серця, і я стукаю двері вашого серця, я стукаю двері вашої душі, і я хочу, щоб ви відкрили.
Відкрили мені, і я зайду, і я зайду, і я вас накормлю, і я буду з вами вечерять, і я буду говорити. Знаєте, в сьогоднішній день отака буде наша молитва за наших рідних і близьких, щоб за така, знаєте, ходатайственна молитва, де ми будемо молитися, щоб Господь війшов і постукав у їхнє серце, постукав, можливо, і в наше серце, і в наше серце, щоб ми відкрили своє серце для Христа, відкрили двері свого серця, щоб прийшли ці зміни Божі. Тому що Господь сьогоднішній день дає новий рік життя, новий рік життя. І в сьогоднішній день Він рівнує і заботиться про те, щоб ми йшли і двигалися в цьому році в напрямку життя світла. Тому що Христос говорить, я є світло для цього миру. Він говорить, я є світло для цього миру. Знаєте, багато людей несуть сьогоднішній день світло для цього миру. Вони проповідують Євангеліє Царства Божого, вони проповідують Слово Боже. Вони говорять про те, що написано. Для чого? Щоб люди почули і повірили. І повірили в те, що Господь сильний зробить. Якщо Він зробив для цього чоловіка, якщо Він зробив і звільнив батьківське серце від мук, а у його були батьки, а у його були батьки. І знаєте, я вам скажу, що деколи, як так прописано у Слові Божому, батьки не являються виною або причиною, або не є корнем того, що наші діти не йдуть вірним шляхом, або та інша людина йде невірним шляхом. Тому що коли йому задавали питання, що хтось згрішив, чому цей хлопець сліпий, Ісус говорив, що ніхто не винуватий, не він і не батьки. Знаєте, я вам скажу, Господь приходить сьогоднішній день в серця наші і знімає цю вину. Знімає вину, тому що багато, я вам скажу, я й вчора сиділа, ми були в церкві, ми були на служінні, і сестра одна свідкувала і говорила про те, що колись сталися такі обставини в їхньому житті, де вона впоследствии якби обвиняла себе в тому, що вона зробила по відношенню свого сина. Але Господь говорить, що ніхто не винуватий, ніхто не винуватий. Це для того, щоб явилися на ньому діла Божі. Да, він просто так народився. Він просто так народився. Можливо, в нашому житті пішли так обставини нашого життя, що щось склалося не так. Не так, як ми хотіли, не так ми бажали. Але Господь сьогоднішній день предлагає нам вихід, предлагає нам спасіння. Він сильний коснуться На любих шляхах і любих сезонах і напрямках життя, де сьогоднішній день ми йдемо, ідуть наші рідні і йдуть наші близькі. І змінити дійсно по молитві. Тому що у нас є один із сильних прикладів, це апостол Павел, який написано, він жорстоко, да, гнав церкву Божу, він убивав віруючих людей, які несли світ цьому світу, які проповідували про Христа. Він був ревнителем батьківських своїх, знаєте, законів, предань, постановлень. Тобто в тому, в чому він був научений, в тому, в чому він був научений, і я скажу, і вини його не було в тому, тому що він так був научений, він так був наставлений, такий йому показали образ життя, такий йому дали напрямок життя, що отак є правильно, цього потрібно триматися, це є вірний шлях, але, знаєте, це не був вірний шлях. Він ішов, і він вбивав, і він бачив, як вбивали християн, як вбивали тих, хто проповідував Христа. Але я вам скажу, церква, написано, вона прилежно за його молилася. Люди молилися. Через те Господь сьогоднішній день предлагає нам молитву. Він говорить, моліться, моліться за своїх рідних, моліться за близьких. І написано, дивіться, ми, можливо, свідчили їм, ми, можливо, говорили їм, ми, можливо, якби вже не раз обращалися до них і не раз молилися за них, да? Але у Господа є якийсь отакий, знаєте, рубеж, де, знаєте, або кінець, коли він бачить людину на її шляхах. Він бачив серце цих батьків, він бачив життя оцього чоловіка, який жебракував, він бачив життя апостола Павла, він бачив життя церкви, він бачив страждання цих людей, віруючих, які страждали від нападків, від оцього всього зла. І приходить момент, коли, як Слово Боже говорить, небеса проповідують славу Господню. Да, деколи наші вуста, недостатньо наших вуст, коли ми говоримо людині, що людина йде невірним напрямком життя. Людина вибирає неправильний напрямок життя. Ми можемо говорити і багато, і багато свідчень я чула про те, коли людям роками свідкували і говорили про те, що ти йдеш невірним шляхом, що вибір твій невірний. Але люди йшли. І знаєте, Господь говорить, щоб ми не здавалися, щоб ми молилися, молилися за своїх рідних і близьких, тому що сила у нього просвітить, просвітить. І я вам скажу, станьте сьогоднішній день на нову молитву, на нову молитву, яку предлагає нам Господь, говорячи, що небеса проповідують славу Господню. Да? Прийдіть пред лицо Боже і скажіть: Боже, Я вже не знаю, що говорити. Я скільки говорила, я скільки молилася, я скільки проповідувала, я говорила своїми ділами, я говорила своїми поступками, я прикладувала зусилля для того, щоб людина змінила своє життя, але вона його не змінює. І моліться, моліться, говоріть: Господі, нехай Твої небеса проповідують Твою славу. Знаєте, Господь сильний зупинить оцей гріх в житті людини. Господь сильний остановить людину на тих шляхах, на яких вона знаходиться, на шляхах темряви, гріха, беззаконня, на шляхах страждання, на шляхах страждання від життя. Тому що люди отакі, да, вони мають вплив на наше життя, тому що вони близько коло нас. І я вам скажу, що ті, хто ще далі від нас, нас це не так турбує, а турбує тільки те, більшості, те, що касається нас, що нам рідне, що нам близьке, від чого страждає і переживає наша душа. І я вам сьогоднішній день говорю, давайте разом молитися, молитися по Слову Божому, тому що Господь побудив мене сьогоднішній день до молитви. А коли Господь побуждає до молитви, я всім своїм серцем вірю, що Він хоче зробити в чийомусь житті преобразування, Він хоче війти в чиєсь життя, просвітити темряву чийогось життя, вивести вас із темряви, де ви, можливо, знаходитеся, де ви, можливо, не розумієте того, чому ви навіть самі знаходитеся на цьому напрямку життя, чому ця темрява, вона якби має такий вплив на ваше життя. І давайте будемо разом з вами молитися, будемо говорити: дорогий Господь, війди в моє життя, війди в життя моїх рідних і близьких, відкрийся їм, стань Богом мого життя, стань Богом життя моїх рідних і близьких, поведи їх, Господі, зціли їхні серця, зціли їхні душі, просвіти їх світлом Твого життя, Твого життя. Коснися, Господі, коснись Духом Святим, Боже, во ім'я Ісуса, тих людей, які нуждаються, які дивляться, які чують Слово Твоє, яким проповідується Слово, Господі, во ім'я Ісуса, Авва Отче, Дух Святой, великий Дух Господній, Ти сильний, Господі, направить людину, Ти сильний зцілить, Ти сильний остановить, Господі, цей гріх і беззаконня в життя цих людей, Господі. Во ім'я Ісуса, я молю і просю, Господі, візьми єлей Твоєї любові, єлей Твоєї радості, єлей Твого помазання, єлей Твого Духа і помаж, Господі, глаза.
Помаж серця, помаж ума, помаж, Господі, душі і війди в їхнє життя. Стань Богом їхнього життя, Господі, во ім'я Ісуса, ісцели, Господі, страждущі серця, ісцели, злий свій єлей Духа, Господь, і во ім'я Ісуса я молю і просю Тебе, Боже, нехай небеса, нехай небеса, Боже, вони проповідують Твою славу на шляхах життя людей, які ідуть шляхами темряви, Господі, во ім'я Ісуса. Попрацюй над їхніми серцями, попрацюй, Боже, над їхніми умами, попрацюй, Господі, в їхньому житті. Стань, Господі, стань світлом, Господі, стань світлом, так як Ти став світлом і зупинив цю темряву в житті цього юноші, зупинив цю темряву в житті і страждання його батьків, зупинив цю темряву страждання церкви Твоєї, зупинив ці страждання в житті і темряву апостола Павла, Господь, коли Ти коснувся, коли Ти просвітив, коли Ти став, Господі, сонцем правди для цих людей. І во ім'я Ісуса я молю і просю Тебе, Господь Ісус, стань світлом правди в житті людей, які дивляться це відео, за яких моляться рідні і близькі. Во ім'я Ісуса, Боже, я молю і просю також за уми людей, які дивляться це відео, які чують це слово, Господі, розрусь всю темряву, розрусь всі твердині дьявола, тому що для того ти і прийшов, Господі, в життя, і ти прийшов на цю землю, даби написано розрушить всі діла дьявола в житті людей. Боже, я благодарю Тебе, що вони розрушені. Я благодарю Тебе, що світло, світло Твоєї любові, воно засяяло для їх. І я благодарю Тебе, Господь Ісус. Нехай Ти станеш, Господі, для їх, для їхніх умів, для їхніх сердець, Господі, сонцем правди, сонцем правди, Господі, тому що Ти єсть сонце правди. І хай Твоє сонце правди, Господі, воно наповне серця людей, наповне їхні душі і наповне їхній ум, розум їхніх. Во ім'я Ісуса ми молились. Я славлю Тебе, Господь. Я вірю, що Господь відповість на ваші молитви, тому що Він любящий Бог. Ви можете мені писати в коментарях свідчення своєї слави, свідчення Божої слави, да?
тої слави, яку ви отримали від Господа, Його слави, сили Його слова. А я буду свідчити іншим людям на своєму каналі, що зробив Господь у вашому житті і як Він сильно може зробити це і в іншому житті. Якщо вам подобається відео, ви можете поділитися з рідними, близькими, ви можете поширити його на своїй сторінці, ви можете передати цю молитву тому, кому ви бажаєте її передати, щоб вони теж помолилися разом з нами. Ви можете підписатися на канал, поставити дзвіночок. Вам будуть приходити сповіщення про вихід нових відео. А Господь любить вас, я люблю вас, залишаю вас з миром, радості вам, благодаті. Господь любить вас, і нехай сонце Божої правди засяє для вас во ім'я Ісуса. Амінь.